Що вирішили в Парижі під час коаліції рішучих? Які гарантії безпеки для України затвердили?
Ну так, справді, по-перше, буде у них зібрання коаліції рішучих. По-друге, вони справді все підготували, і гарантії безпеки відкриті по аркану врата, і їх можна вже використовувати для того, щоб завершувати війну. Тому, в принципі, проект дуже успішний, дуже класний. Він говорить про те, що буде надаватись військова допомога і будуть надаватися макроекономічні вливання в український бюджет. Будуть війська, які будуть стримувати ворога, знаходитись біля України та в Україні. Також показує роботу ППО певну західних держав, покриття безпеки. І, відповідно, показує справді, що так, її принесуть Трампу на одобрення. І тому, в принципі, цей документ бачу, що сформований і дуже-дуже позитивний для України. Він не схожий на інші.
Чи погодить Трамп усі пункти гарантій безпеки?
Ну, я бачу, що Трамп не тільки підтримує, йому сподобаються ці гарантії безпеки. І Трамп буде вже розгортатись в бік протистояння з РФ. Він вже почав це робити, як я і передбачав раніше.
Іноземні військові будуть присутні на наших територіях, з яких країн?
Морська держава – це Британія, Франція, я так розумію, як основний союзник. Це також, я бачу, Італія і США. Стосовно того, коли вони будуть в Україні.
Да. І чи буде це публічна інформація?
Зараз.
По-перше, я бачу, що публічної інформації не буде щодо умов цих гарантій безпеки, цього договору не буде розголошуватись, але в той же самий час буде чітка інформація в цьому договорі міститись, коли і як. Але я бачу, що військ на території України миротворців не буде в цьому році. Вони будуть після остаточного завершення війни певними мирними перемовинами. Або ж після заморозки лінії фронту.
Якою буде реакція Путіна на ці гарантії безпеки?
Ну, Путіна однозначно розлютять ці гарантії, і я бачу, що він буде наполягати на тому, щоб цей документ був скасований, щоб вони не були прийняті, не введені в дію. Але все одно ці пункти, я бачу, що їх введуть, коли завершать війну.
Чи буде зустріч Зеленського та Віткофа, та які будуть її наслідки?
Я бачу, що це буде санкційний тиск і допомога Україні військова.
Росіяни здійснили найбільше перегрупування військ з 2022 року. Буде великий наступ на Донеччині?
Ну, по-перше, для мене це не новина, тому що я бачив по картах, що саме так і буде.
Справді?
<clears throat> Звичайно, що у нас зараз буде дуже жорстокий осінній наступ на Донеччині. Тому, в принципі, це цілі Путіна, які мені були видні по картах і цілком зрозумілі.
Вивчення.
Дивіться, у мене випадає, що цей наступ буде дуже провальним для Рашки. Чому? Я бачу повною мірою спалення просто всіх бронетанкових з'єднань Росії. Тобто це гра у два ворота. Тому що якщо росіяни перекинули туди, ну, основу своїх збройних сил, то це вже позначає, що вони слабкі і що вони не здатні захопити території, тобто що вони ослаблені на всіх напрямках. Звичайно, що одночасно з цим Україна теж туди скеровує всі наявні резерви, найкращі, найелітніші, які вже там знаходяться, зокрема Азов і так далі. А інша річ – це те, що ми туди скеруємо основну Основний потенціал по безпілотниках. А якщо FPV-дрони будуть там в величезній кількості, а вони і так там в величезній кількості, то наступ РФ просто буде неможливим, ну, успішний, оскільки на один FPV-дрон вже коштує $300, вибачте мене за слова, і його вистачає на кожного російського піхотинця. Тому, в принципі, тут все вирішується дуже просто. Я бачу величезну кількість смертей росіян, я бачу провал їхнього наступу, і я бачу, що ми витримаємо і що ми залишимося взагалі в дуже вигідній позиції, де зможемо навіть самі провести обмежені контрнаступальні дії на різних ділянках фронту.
Чи втримає Україна міста Донецької області?
У мене навпаки випадає, що ми втримаємо ключові міста – Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ, Слов'янськ, втримаємо відповідно також Добропілля, Покровськ, Мирноград.
Ця зима буде складною, будуть блекаути.
Зараз подивимося, що буде насправді. Тобто у мене до людей зараз позитивний прогноз. Бо я дивився це питання неоднократно. До речі, вчора провів трьохгодинний прямий ефір на своєму каналі Маг Веліар, розглянув взагалі всі питання і тому прошу всіх доєднуватись, дивитись цей прямий ефір. Я бачу по картах, що він справді таке заявив, тому що, бачиш, колісниця випадає, тобто так, виїжджайте за місто. Да? Але я бачу, що він як наляканий виступає в обличчі шута. Але насправді глобального блекауту не буде. Будуть вялові відключення світла по невеликій кількості годин, і то не в усіх областях, не у всіх обласних центрах України. Тому тут варто зважати, що хтось хоче залякати українців, і дуже дивно, що ці лякалки продукує Безугла та... Ні, ну Безугла не дивно, бо вона взагалі продукує якісь російські наративи, да? А Продан, ну, тобто, що він теж продукує таке. Не буде блекауту, не буде глобального, тотального, да, правильне слово, тотального блекауту не буде, не бачу.
На параді в Китаї створився союз між Індією, Китаєм та Росією. Які будуть наслідки цього для України?
Сьогодні дуже свічка класно реагує, говорить нам багато інформації, і вона показує те, що відбувся дуже потужний союз між нашими ворогами Індією, Китаєм та Рашкою. Адже єдиний потік воску, до нього додається як певні штирі. Тут треба бачити, тобто як певне вклеймлення двох штирів. Один ви бачите ось, другий з моєї сторони, з мого боку. І це реальний знак того, що відбулося утворення осі зла. З одного боку, це погано для України, адже РФ буде користуватися ще більшою військовою підтримкою та постачанням від Китаю та Індії, яку вона і мала, і я постійно про це говорив, що має вона таку підтримку. Але інший бік, інша сторона медалі, це позитив, який теж я заздалегідь передбачив. Трамп вже не сприймає Путіна як союзника по розподілу світу. Він зрозумів, що його ошукали, зрадили та кинули, як лоха. Тому Трамп буде зараз робити все, можливе і неможливе, для того, щоб підтримати Україну чи будь-якого ворога РФ. Трамп вже надав наказ про те, що ви ж просили інсайди з мого ефіру. Він вже надав наказ готуватись до війни з Росією та з Китаєм. Ця підготовка – це не пустий звук. Якщо він про це говорить, це вже документи, і це вже реальна, реальна точка неповернення, після якої він буде підтримувати Україну гібридним чином військами. Як це буде гібридний чин? Себто Трамп буде передавати зброю європейським країнам, вони будуть її купувати і вже передавати Україні безкоштовно. Це перше. А друге, що Трамп буде через певних своїх союзників тиснути на окремі країни, щоб вони давали нам макроекономічну допомогу та списували кредити. І третя допомога, яку надасть нам Трамп, це буде те, що він протисне Європу на те, щоб Європа повністю відмовилась від російських енергоносіїв та введення товарів подвійного призначення, пошлін, так, подвійного призначення на Китай, Індію та інші країни. Це найкраща санкційна допомога проти РФ, тому що якщо ввести санкції проти РФ, то там і так уже, ну, все введено, по суті, основне. Збитку Путін не отримає, навпаки, його економіка звикне. А якщо вдарити по Індії та Китаю, То ці країни перестануть купувати російську нафту та газ. Плюс це буде удар, якщо вони навіть не перестануть їх купувати, то вони будуть купувати їх за безцінь, і Путін вимушений буде покривати економічні розходи. Відповідно, притік грошей до бюджету РФ скоротиться майже в 4-5 разів. Якщо потік до бюджету РФ скорочується в 4-5 разів, то Росія не спроможна продовжувати війну, і у неї є буквально до року часу, щоб вирішити питання. Чому зараз Путін не виходить? А я проти зустрічі з Зеленським, вона буде пуста, хай приїжджає до мене в Москву, а давайте ми проведемо референдуми на територіях, чи готові українці їх від'єднувати, чи ні, а давайте то, а давайте сьо. А тому що в жопу він сів, той Путін. І тому що Росія і так не може зараз розширити армію, те, що вона хоче зробити, немає грошей, немає людей. А зараз ще вдарять санкції на товари подвійного призначення і це все. І тоді вже у Росії не буде виходу. А Путін, який вилізає із будь-якої ситуації живцем, просто не викарабкається із цієї ситуації. Ось і все. Ось вам чітка правда, яку показують карти.
Для яких міст України найбільша загроза обстрілів найближчими днями?
Ну, вони вже уточнюють, що це Київ однозначно, Одеса, Дніпро, Запоріжжя – це північ, південь, захід України. По-перше, стоп, мене щось хтось путає. Не надо, не надо. Давайте мені по містах розклад. Тут вони просто показали, що так, загальні обстріли дуже жорсткі, показали, куди б'ють. Ну, я розкажу зараз, куди будуть бити. Розумієте, коли духи приходять, вони завжди роблять отсебятину. Тобто не те, що нам треба, а те, що вони хочуть. Тому їх треба просити, вмовляти, але вони можуть путати. Але дають інформацію дуже детально. По-перше, давайте розберемось, куди летітиме. Житлові будинки і людська трагедія в житлових будинках. Об'єкти енергетики і також об'єкти біля води. Тому це можна говорити як про Одесу, так і про Кременчук, так і про Дніпро з Запоріжжям.
Далі показує по картах, що це будуть удари по якихось адмінбудівлях, тобто це лікарні, дитсадки. І от вони мені підказують: Кривий Ріг, Кривий Ріг, Кривий Ріг, кажуть. Як попка дурак, Кривий Ріг. Добре, Кривий Ріг також. І це військові якісь виробництва, потуги. Значить, по містах, по регіонах України пройдемось. Північ України. Київ, страшні атаки і загрози. Також Рівне, Луцьк та Житомир атаки. Масована атака по столиці. Чернігівська область більше шахедні загрози і більш стримані загрози. І Чернігів. Захід України – це удари по місту Львову, Львівщині, це удари по Франківську, Франківщині. Зокрема, минулий раз я казав про удари по Франківщині, і там справа в тому, що був прильот дуже жорсткий по Калушу, по місту. Такі прильоти можуть повторюватись по Західній Україні, навіть по Буковелю, до прикладу.
Ого.
Да. Чи по Бурштину також. А далі, це, звичайно, що показує мені Хмельниччину та Старокостянтинів. Тернопіль, Тернопільщина, Закарпаття, спокій випадає. Чернівецька область. Центр України – це Вінниччина і Вінниця. Особлива увага. Кропивницьк, Кропивниччина. Черкаська область більш спокійно, там просто літатимуть шахеди.
Мгм.
Але будуть вони також бити по Полтавщині і по Кременчугу якась масована атака. Чи зможуть погасити світло? Не зможуть. А от в Одесі зможуть погасити світло на 2-3 години і воду. Тому що по Одесі випадають удари, по Миколаєву, по Дніпру, Запоріжжю і міста Донеччини. Схід України випадає загроза найбільша Сумам, дуже жорстокі обстріли, і Харків теж обстріли.